І немає на землі нічого вічного. Має початок, але завжди є кінець. Якщо ти ще щось маєш на серце до брата свого або до когось з близьких, очистися. Нехай серце твоє прийме сьогодні рішення примиритися. Можливо, потрібно, щоб ти когось обняв. Ти просто обняв, нічого не говорячи. І любов потече з тебе. Бо якщо ти увірував, то ріки живої води, ріки, чуєш, потечуть з тебе. І часто ми своїм словом зупиняємо мир. Часто своїм словом ми його розрушуємо. Нам здається, що це слово як? Воно ж з Біблії. Проси, щоб Дух Святий відкривав твої уста. Проси. Віддайся йому в руки. Не переживай, що ти скажеш. Інколи ми кажемо, Бог любить тебе, Бог любить тебе, Бог любить тебе. Але чи ти любиш? Це не менш важливо, тому що Господь дві заповіді дає, всього дві. Щоб врешті-решт ми зрозуміли, що ми нічого не можемо без нього, що ми не можемо виконати нічого. Дві заповіді і дві заповіді любові. Якщо ти любиш Бога, а не любиш брата свого, то як можеш любити того, кого не бачиш? А хіба Бог не любить грішників? А ти? А я не такий грішний. Чому ти так вирішив? А хіба ти знаєш, які наслідки має твій гріх? Інколи просте слово, воно більш ядовите, ніж всі ліки світу, ніж будь-яка хімія.
Одне слово. Яке воно буде? Твоє слово, твого серця. Бо інколи устами ми говоримо, а серцем ми не з Богом. То нехай об'єднається сьогодні твої думки з твоїм серцем, а уста будуть чесними, Христовими, Божими. Люби ближнього. Він заповідав. В цьому весь закон, всі пророки. Чуєш? Все. Якщо ти навіть не знаєш слова, ти не знаєш в старому заповіті, що говорилося, ти не пам'ятаєш цього всього, ти не пам'ятаєш Євангелії, але ти знаєш цих дві заповіді. Люби Бога і люби ближнього. Ти вже належиш до сім'ї Божої. Я благословляю вас на цю любов. І себе благословляю, бо ми всі потребуємо цього. Отець Небесний, я прошу Тебе в ім'я Jesus. Нехай цей дар любові, я вірю, Господь, бо я за кожного прошу, хто тут. І я вірю, що кожний просить Тебе зараз в єдинодушній молитві отримати цей дар любові. Бо, Господь, всі решту дари, вони не мають, Господи, такого значення, як цей дар любві. Бо без любві все це пустодзвонство, все це бубен звинячий. Нікому не потрібне ніщо. Що б ти не зробив в цьому житті, але якщо любові не маєш, Господи, які слова. Ми сьогодні згадуємо, Господи, про смерть Твою. Ми зібралися, щоб згадати, Господь, як Ти йшов на хрест. Ти сам ішов. Вони не мали сили Тебе вести. Ти сам віддав своє тіло, щоб воно ламалося, бо немає ніхто сили протистати проти Бога. Ніхто не має сили. Ніхто. І ніколи не буде мати. Який би не сильний був фараон, імператор чи президент, це порох. В кінці кінців це порох. І немає на землі нічого вічного. Має початок, але завжди є кінець. А після того життя вічне. Де ти його проведеш?
В раю чи в пеклі? Тобі вирішувати. Тобі і нікому іншому. Бог не узурпував владу, а Він переміг гріх, переміг дьявола, переміг темряву. І світло прийшло. Світло прийшло для того, щоб ти став світлом. Щоб ти світив, куди не підеш. І там темряви не буде. Бо Він пішов на хрест за це, щоб ти став світлом. Він пішов на хрест, щоб ти побачив Його любов. Він пішов на хрест, Jesus наш, щоб заплатити за нас сповна, за все, за кожний ваш гріх, за кожний мій гріх, за кожну нашу гріховну думку, за те, що ми зробили зле, чи не зробили добре, Він теж за це пішов, бо одне і друге – це гріх. Якщо ти бачиш, що ти можеш зробити добро, роби його. Це є і любов. Jesus, коли йшов, Він бачив цих людей, які приходили до Нього, які йшли за Ним, яких несли до Нього. Він нікому не відмовив, ні одній людині. Так, пішло десять прокажених. Вони пішли всі зцілені в ім'я Jesus. Алілуя, я славлю тебе, Господь. Але лише один повернувся подякувати. А де ж дев'ять? Але чи він осудив їх? Ні, він просто спитав. Сліпці прийшли. Вони прозріли. Кожний раз він через любов свою, через милість, яка була в серці його, він робив чудеса. І цей народ, який все це бачив, в кінці кричав: розіпни. Гріховний світ. Вони тільки торкнулися царства. Jesus, Він приніс царство на землю, царство Бога. Такого ж царства, як на небі. Бо Господь хоче, щоб ми жили на землі так само. Ви скажете, чому смерть тілесна? Я не знаю. Але ми отримуємо нові тіла, які вже не будуть ніколи хворіти. Благословенні тіла. І за це Він пішов на хрест, щоб ти це отримав. Алілуя. І коли, коли ти ноготь відрізаєш чи волосся зрізаєш, це не означає, що ти помер, ти ж живий. Але це частина тебе. Відлітає. Так само і тіло відлетить, ну ти живий. Алілуя. І тіло отримаєш нове.
Алілуя! За це Він пішов на хрест. З вірою приступай. І в чистоті, щоб прийняти тіло і кров Христову. Я попрошу Сергія, Ігор, якщо можна. Але я, в мене на серці прочитати сьогодні слово. Я прочитаю слово, перше послання до Коринтян, одинадцятий розділ, одинадцятий розділ з двадцять четвертого вірша. Подяку віддав Jesus, узяв хліб і приломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин. Чуєте? На спомин про мене, про Jesus. Тут не написано нічого іншого. Це, це слова Jesus. Ми повинні постійно виголошувати це, щоб люди розуміли, що відбувається. І взяв чашу по вечері і сказав, це чаша новий заповіт у моїй крові. Тобто, щоб ви розуміли, що новий заповіт вступає в силу коли? Після смерті Jesus Христа. Після смерті заповітника вступає заповіт в силу. Все, що було до того, це є старий заповіт. Jesus Христос жив в час, коли? Старого заповіту. Так, він, небеса були прихилені до землі, Jesus зійшов на землю чудотворним способом через Діву Марію, через Духа Святого, ходив по цій землі і що робив? Виконував закон, який ніхто цих десять заповідей з людей не міг виконати і не може. Тому не старайся. І це не гріх. Десять заповідей. Коли ти починаєш виконувати, виконувати закон, знай, закон є смерть. Бо так написано. Ви скажете, що можна грішити? Тільки дві заповіді любві. А хіба в любві є злодійство? Хіба в любові є вбивство? Хіба в любові є перелюб? Е, це головні заповіді. Тільки через любов, коли ти любиш, ти жертвуєш. Згадайте, Як ви познайомилися зі своєю жінкою чи з чоловіком, та вам все рівно була котра година, вам головне було побачитися. Ви ходили під ручку і говорили, про що ви сьогодні не згадаєте, бо це були якісь ніби глупоти, але ви кожен раз чистили пірячко один одному словами. Кажучи, ой, якийсь комплімент. Або хотіли щось допомогти, або хотіли тільки спитатися, що зробити, лиш би знову зустрітися. Оце і є любов. Алілуя. Це чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому-то, будьте уважні, прошу вас зараз, двадцять сьомий вірш. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно. Хто буде пити чашу Господню, негідно. Тобто, якщо ти не віриш, що кров Jesus Христа омила тебе від всякого гріха, ти отримуєш прощення і життя вічне. Якщо ти не віриш в те, що рани Jesus Христа, що це ламання хліба, що це є тіло Христове, яке за тебе ламалось, щоб ти був зцілений, щоб ти був здоровий, щоб ти з'єднався з Богом, щоб душа, чуєте, кров'ю, що? Душа умивається. А тіло, ось наше тіло, ось воно, тримає мікрофон. Його тіло ламалось, щоб наше тіло було здоровим. Якщо правильно це приймати, алілуя, ти уявляєш, ти з'єднуєшся далі з Господом. Дух Христів тобі, коли, якщо ти народився згори, кров Jesus омиває твою душу, і вона стає біліше білою, біліше сніга, бо так написано, алілуя. А рани Jesus тебе зціляють. Ти з'єднуєшся з Богом повністю, всім своїм єством. І все це приходить через смерть Jesus Христа. Здавалося, Господи, через такий трагічний час, через ті, Господи, муки, страждання, які Ти переносиш, ми, Господи, отримаємо блаженство, ми отримаємо ці дари. Господи, Ти розумієш, про що йдеться? Ти віруєш в це? Чи ти повністю осягаєш своїм розумом, що сталося на хресті? Тоді ти достойно приймаєш тіло і кров. Бо застерігають, хто недостойно приймає тіло і кров, то приймає собі на хворобу і на смерть.
Якщо в тебе нема цього пізнання, краще тобі сьогодні не приймати участь у спомені. Але я вірю, що ти прийшов сюди і почувши це слово, якщо навіть не знав, то воно зараз швидко проростає в тобі. Швидко проростає. Алілуя! Пролита, пролита кров Jesus дає нам сміливість приходити сміливо до благодаті Його. Бо в тілі і в крові Його благодать. Саме через смерть Його приходить на землю цей великий дар від Бога, благодать Господа нашого Jesus Христа. Слава тобі, Господь! Слава тобі! Вони воздали хвалу і сказали, і склали подяку Богові, і роздали хліб цей. Алілуя! Коли ви приймаєте тіло Христове, то ви напряму спілкуєтесь з Господом. Коли ви приймаєте кров Христову, ви напряму, просто напряму спілкуєтеся з Господом зараз. Алілуя! Слава тобі, Господь! Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Можливо, якийсь мур вибудований в тебе між тобою і Богом. Розруш його прямо сам зараз. Бо ти маєш силу і владу в імені Jesus. Сьогодні прославлені ми чули сила і влада в імені Jesus. І якщо ти сьогодні скажеш іменем Jesus, всяка залежність від мене геть прямо зараз, в ім'я Jesus Христа, я приймаю цей хліб, і я більше не буду це робити. Я звільнений від цього. Прийми це рішення, скажи про це і прийми тіло Господнє. На життя. Чуєш? На життя, а не на смерть. На життя. Алілуя. Алілуя, слава йому. Jesus Господь. Він підняв чашу, воздав хвалу І сказав пийте її. Новий заповіт вступає в силу. Алілуя. Слава тобі, Господь. Подяка тобі, Господи. Ти свою любов, любов Отця Небесного затвердив кров'ю на хресті. Найвища жертва, найбільша жертва в крові Jesus. І немає більшої жертви, і ніколи не буде. І якщо тобі здається, що ти можеш більше пожертвувати, ніж Він, це неправда. Він все зробив. Ти лишень прийми. Нехай кров Jesus, яку ви сьогодні приймаєте, нехай об'єднає вас в любові в сім'ях, в любові між братами і сестрами, в любові до своїх дітей чи до своїх матерів, щоб ви примирилися всі. Не звинувачуйте нікого, не згадуйте нікому гріха, бо ви будете боротись просто проти плода. Але плід виросте інший. Боріться проти гріха, проти того, звідки йдуть ці соки. Я нагадую ще раз, якщо ви пам'ятаєте цю історію, коли повія прийшла, її привели до Jesus, Він не обзивав її ніякими словами. Він просто сказав, і я тебе не суджу. Чуєте? Якщо ти судиш, то хто ти? Ти більший Бога? Ти маєш право це робити? Тобі і так сказано? Де так написано? Алілуя. Можливо, комусь ще треба покаятися, тому що зараз ви приймете кров Jesus, Господа нашого, щоб обмитись від всякого гріха. І якщо є щось таємне в серці, прийми прямо зараз. І дай обіцянку Богові, не мені, Богові, що ти виправиш це. І зроби це в ім'я Jesus. Бо все, що сказав Бог, Він зробив. І Він нас зробив наподобі себе, чуєш? Наподобі. Він говорив з Адамом в Едемському саду, як з рівним. Він говорив з ним. Він давав йому завдання, Адам виконував, алілуя. І Бог тішився, тому що він любив пройтися з ним прохолодою. Поміж деревами, поміж тими листочками, які давали прохолоду в раю, алілуя.
Я дякую, Господи, за кров Твою святу. Алілуя. Він підняв чашу, благословив і дав учням своїм. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Господь наголошує, хто п'є чашу мою, пийте достойно. Хай мир Божий, мир Христів буде в серці твоєму. Мир Христів, мир Божий в ім'я Jesus. Алілуя. Мир, мир, мир Божий, любов Божа. Jesus. О Jesus. О Jesus. О Jesus, слава Тобі. Слава Тобі. Уявляєте, ми всі тіло Христове. І зараз кров Христова нас всіх об'єднує в Ісусі Христі. Небеса відкриті. Море свідків, море свідків. Вони дивляться сьогодні на нас. І радіють. І ми радіємо. Ми радіємо, ми радіємо. Господь, алілуя. Господь, алілуя. Алілуя. Слава Тобі. Слава Тобі. Jesus. Тобі венчаю Тебе, Ісусе. Всі жалі, всі роботи мої, Ісусе.
Jesus, знаю. Дякую тобі, Господь. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Алілуя, слава тобі. Jesus Господь. Jesus, Jesus, Jesus. Алілуя. Слава тобі. Подякуйте йому. Алілуя. Дякую тобі, Jesus. Дякую тобі, Господи. Ми згадуємо про смерть Твою. Поклоняємося Тобі, величаємо Тебе і говоримо: Христос воскрес. Він живий, Господь, Бог наш. Він живий, алілуя. І ми живі, тому що Він в нас, алілуя. Слава Йому, слава Йому. Алілуя. Дух Святий, я прошу Тебе. Можливо, хтось угас. Можливо, хтось тільки тліє. І немає того вогню в тобі. Кудись він дівся, ти сам не помітив, куди. Я прошу, Дух Святий, нехай сьогодні він запалає. Нехай сьогодні назад повернеться та віра Твоя, Божа, алілуя, яку Ти дарував як дар нам, алілуя. І нехай знову проповідь буде з уст цих, алілуя. Як свідоцтво, що Ти Бог, і немає іншого, як Ти. І нехай це буде свідоцтво, що Ти піднімаєш з болота, Бог мій. О, Дух Святий. І дай нам мудрості, Господь, черпнути, Господи, з Духа Христового, мудрості, як жити, що говорити, як благословляти. Прошу Тебе в ім'я Jesus. Алілуя, слава, слава Тобі. Спілкуйся з Ним. Спілкуйся. Ти щойно з'єднався з самим Господом у тілі і в крові. Ти не знаєш, як буде? Він знає. Ти хочеш відповідь, спитай його. Постукай в двері до нього. Хто стукає, тому відчиняється. Алілуя.
Алілуя. Jesus Господь. А зараз я прошу вас, привітайте один одного. Привітайте. Християнським поцілунком привітайте. Можливо, комусь складно зробити крок цей вітання. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Алілуя! Господу, слава Господу! Алілуя!